Та включи TikTok нам.
Попробуємо тут, бля, я ж тут не пробував ніколи. Я що тут робиться таке?
Так,
А, ти не
І я не ту кохав, не ті
та я чую.
А?
слова я говорив.
Говорив.
І я не ту чекав, любов свої. Я забила нас, забила сніг, жадана мить. Любов.
Я не чув, чув таку пісню?
А все, виключай, ніхто навіть не підписав.
Я чую. Включиш? Ну, навіть ніхто не дивиться. Включай щось друге. Включи TikTok, блядь, бачиш, воно щось.